Let's go.
Найкраща подруга дитинства мого чоловіка попросила мене про послугу, а потім принизила мене перед своєю родиною. Моє терпіння урвалося. Кілька днів я думала про це, намагаючись вирішити, чи я просто занадто емоційна, чи вже занадто довго все ігнорувала. Отже, я 30, вже кілька років щасливо заміжня. Мій чоловік, 31, справжнє золото. Добрий, терплячий, з чудовим почуттям гумору, вірний. Власне, все, що тільки можна побажати. А після того, як колишній зрадив мене зі своїм найкращим другом, це, ну ви розумієте, велика справа. Ті стосунки мене добряче потріпали, але я вперто працювала над тим, щоб не тягнути той негативний досвід у нові стосунки. І мій чоловік? На щастя, мій чоловік ніколи не давав мені жодного приводу засумніватися в ньому. Аж до зараз? Може бути? Я не знаю. У нас з чоловіком чудові стосунки. Ми досить компанійські і часто проводимо час з друзями одне одного. Я ладнаю майже з усією його компанією, і вони, чесно кажучи, прийняли мене як свою, крім неї. Його найкраща подруга з дитинства. Назвемо її Клер. Клер завжди ставилася до мене холодно. Не відверто грубо, а так тонко, що я починала думати, ніби мені це ввижається. Знаєте це відчуття? Кожного разу, коли ми опинялися в одній кімнаті, вона якось умудрялася говорити навколо мене, а не зі мною. Я пробувала. Справді пробувала. Я посміхалася, заводила розмови, була максимально привітна, навіть коли вона не давала мені нагоди зблизитися. Вона не приходить на наші спільні посиденьки, але його запрошує до себе. І він, треба віддати йому належне, завжди мені про це каже. Ніколи не йде, не згадавши, і ніколи не поводиться дивно чи потайливо щодо неї. Але мене це все одно дратує. Я намагалася бути дружньою. Я намагалася підтримувати розмови ні про що, чорт забирай. Я запрошувала її на наші дні народження, шашлики, вечірку з нагоди заручин, вона все проігнорувала. На наше весілля вона теж не прийшла, і, здається, вона зв'язується з ним лише тоді, зазвичай, коли її щойно кинули, і їй треба поговорити. Коли я піднімала це питання, мій чоловік казав, що я собі забагато накручую, що Клер просто трохи дивна в плані спілкування. Може, і так. Потім кілька тижнів тому, як грім серед ясного неба, вона написала мені, запропонувала попозувати для її проекту. Це було абсолютно несподівано, і я розгубилася настільки, що сказала так.
Частина мене подумала, можливо, це її спроба помиритися. Можливо, це її гілочка миру. Я навіть трохи сподівалася. Боже, яка ж я була наївною. Тож я погодилася. Мій чоловік запропонував піти зі мною, бо давно її не бачив і подумав, що було б непогано поспілкуватися. Коли ми приїхали, там була й її родина. І з тієї секунди, як я переступила поріг, я ніби потрапила в атмосферу пасивної агресії. Її мама та сестра постійно називали мого чоловіка нашим зятем. Я незграбно засміялася, подумала, що, мабуть, почула щось не те. Але далі гірше. Під час зйомки почалися чергові шпильки. Жарти про того, хто зіскочив, імовірно, її колишнього хлопця, і деякі зв'язки ніколи не рвуться. Її мама в якийсь момент просто видала: ми завжди думали, що Клер буде з ним. Але життя штука складна, бувають і обхідні шляхи, я так думаю. Клер завжди уявляла, як іде з ним під вінець. А потім, ну хоч ти її підміниш, це мило. Та йолки-палки, хотіла б я це вигадати. А Клер просто клацала камерою. Усміхалася, мовчала, ніякого «гей, припиніть», ні незручного сміху, ні спроби перевести тему. Нічого. Мій чоловік явно почувався не в своїй тарілці. Я бачила, як він крутився, кілька разів прокашлювався. Він намагався змінити тему або підходив ближче до мене під час зйомки. Він теж майже нічого не казав, просто якось затих. Я протрималася годину, дала їй наробити фотографій. Посміхалася, позувала, робила, що треба. Але весь цей час я почувалася ніби об'єктом для насмішок у якомусь соціальному експерименті, де всі інші знали, що відбувається, крім мене. Коли ми сіли в машину, він деякий час мовчав. Потім нарешті видавив: «Вибач за все це. Це було дивно, правда?» І чесно, я навіть не знала, що відповісти. Бо так, це було дивно. Це межувало з відвертою неповагою. І той факт, що він був там, бачив усе це, явно теж це відчув, і все одно не втрутився і не зупинив цього. Це змушує мене почуватися якось самотньою в цій ситуації. Я просто втомилася. Втомилася вдавати, що ця жінка не шкідлива або просто трохи дивна. Вона чудово знає, що робить. Я не хочу влаштовувати грандіозний скандал. Але я дійшла до точки, коли не хочу її в нашому житті. Ні як подругу, ні як привид у кутку нашого шлюбу. Більше ніяких викрутасів, щоб бути класною дружиною. Мені не цікаво догоджати людині, яка явно не хоче мене бачити поруч. Коротше кажучи, дякую, що дозволили мені виговоритися. Мені справді потрібно було це випустити.
Редаговано. Вибачте, хлопці, англійська не моя рідна і навіть не друга мова, іноді мені важко донести свої думки, почуття. Просто щоб уточнити кілька моментів, про які запитували. Клер насправді вчиться на фотографа, і ця зйомка була частиною її дипломного проекту. Я не професійна модель чи щось таке, але трохи займалася любительським моделюванням, тому коли вона попросила допомогти, я подумала, що це нескладна послуга. Чому в її будинку? Вона з дуже багатої родини і має повністю обладнану фотостудію в їхньому будинку, тому зйомка відбулася там, а не в звичайній студії. Я, чесно кажучи, думала, що там буде лише вона та камера, а не ціла глядацька зала з напоями та коментарями. Додаткова інформація. Я виросла в досить емоційно аб'юзивній сім'ї, тому, думаю, занадто звикла до пасивно-агресивних коментарів і просто ніби заціпеніла. Можливо, тому я не відреагувала сильніше в той момент. Але так, це точно вдарило сильніше згодом. Я повідомлю вам, як тільки зможу. Дякую за всі ваші коментарі. Важливі коментарі. No Strawberry 584. Межує з неповагою? Боюся уявити, що ви вважаєте справжньою неповагою. Авторка. Вау! Читаючи ваш коментар і, чесно кажучи, багато інших, справді допомогло мені побачити, наскільки це все було ненормально. Думаю, я так звикла відмахуватися від такої поведінки, що навіть не усвідомлювала, наскільки сильно мене зневажили. Я виросла в емоційно аб'юзивній сім'ї, де уїдливі коментарі та пасивна агресія були просто як фон. Тому, коли хтось зараз таке викидає, частина мене автоматично це применшує, думаючи, ой, я й гірше чула. Але читання всіх ваших реакцій ніби вивело мене з цього стану. І так, мені боляче, що мій чоловік не зупинив цього. Я намагалася якось це виправдати в голові, мовляв, він не хотів загострювати, бо це виглядало як пастка, або що він не звик до таких ситуацій. Хоча це нічого не виправдовує, ані трохи. Я поговорю з ним завтра. Справді поговорю. Не відмахнуся, не відсміюся. Просто викладу все як є, тому що на даний момент мені потрібно знати, на чиєму він боці. Дякую за повернення до реальності. Мені це було потрібно більше, ніж я усвідомлювала. Orange Gringo. Мушу бути чесним. Вся ця історія з модельною фотосесією звучить на 100% неправдоподібно. Це взагалі не має сенсу. Зовсім. Ви модель? Вона фотограф. Навіщо фотосесія в їхньому домі? Чому там були всі члени родини? Фотосесії насправді так не відбуваються.
Авторка. Так, чесно кажучи, я розумію, чому це звучить дивно. Я б, мабуть, теж дивилася на все це скоса, якби не переживала це в реальному часі. Тож ні, я не професійна модель. Їй просто потрібна була хтось для дипломного проєкту, а я трохи займалася любительським моделюванням, тому я подумала, що це досить неформально, щоб допомогти. Мабуть, вона не захотіла морочитися з наймом когось в останню хвилину. Щодо місця зйомки, Клер з грошима. Ну, з великими грошима. Вони переобладнали частину свого будинку на щось на зразок імпровізованої студії, щоб вона могла там працювати з освітленням, фонами, всім необхідним. Тож ми робили це там, і я не вважала це занадто дивним. Поки не приїхала, а вся її родина вешталася навколо, ніби це була вистава. Пили вино, відпускали уїдливі коментарі, просто дивилися. Це було, чесно кажучи, жахливо незручно. Я точно цього не очікувала. Я думала, що там буде лише вона та камера, а не ціла аудиторія та постійні коментарі. Оновлення 23 квітня 2025 року. Короткий підсумок для тих, хто пропустив оригінал. Найкраща подруга дитинства мого чоловіка, Клер, ніколи мене не любила. Вона пропускала всі запрошення, але запрошує мого чоловіка одного, уникає мене особисто і все одно знаходила дрібні способи втрутитися в його життя. Останньою краплею стало те, що вона попросила мене позувати для її дипломного фотопроєкту. Я прийшла, думаючи, що це, можливо, новий початок. Аж ніяк. Замість цього її родина публічно висміяла мене, голосно жартуючи, що саме вона мала вийти заміж за мого чоловіка. Перш за все, блін, я не очікувала, що цей пост стане таким популярним. Дякую всім, хто коментував, писав повідомлення або просто змусив мене відчути, що я не божеволію. Багато хто з вас просив оновлення. Ось воно. Для тих, хто цікавиться, ні. Вони ніколи не зустрічалися. У нього була шкільна закоханість у неї більше 10 років тому. Це вже давня минувшина. Ні, я не думаю, що він коли-небудь зраджував емоційно чи фізично. Він завжди дуже відкритий і чесний. У нас є паролі від акаунтів одне одного. Вони майже не бачаться особисто, можливо, раз на кілька місяців. Ми живемо приблизно за 2 години їзди. Гаразд. Отже, оновлення. Досить кумедно, але я навіть не встигла сісти і поговорити з чоловіком, як сталося щось інше. Я просто не можу повірити, що зараз відбувається. У будь-якому разі, я все ще намагалася осмислити те, що сталося, і розібратися зі своїм гнівом на Клер, і, чесно кажучи, на свого чоловіка теж. Саме тоді я отримала повідомлення від своєї зовиці, назвемо її Мадлен.
Я дуже близька з Мадлен. Вона також є частиною ширшого кола спілкування, в якому крутиться Клер. Вони дружні, але не близькі. Вона надіслала мені запис екрана з історії близьких друзів Клер з простим «Що за хрінь?». Це був кліп, де я позую під час зйомки без музики. Але на задньому плані чітко чути, як сестра Клер каже: саме Клер мала вийти за нього заміж. Мене це просто розлютило. Я дочекалася, поки чоловік прийшов з роботи, посадила його і показала йому відео. Він подивився його один раз, потім ще раз. Його обличчя змінилося, він нарешті виглядав розлюченим. Я не могла не подумати, чому він не мав такої ж реакції там. Тож я розповіла йому все на чистоту. Розказувала про кожен уїдливий коментар, про кожен раз, коли Клер змушувала мене почуватися нікчемною. Як я завжди намагалася бути ввічливою, як я ніколи не просила його обирати між нами. Але з мене досить бути ввічливою, коли хтось постійно мене не поважає. Я сказала йому: якщо тебе це недостатньо турбує, щоб діяти, у нас більша проблема. Я не збираюся бути у шлюбі, де мені доводиться благати, щоб мене захищали. Мені потрібен партнер, який за мене заступається. І якщо це не ти, тоді мені потрібно переглянути наші стосунки. Він не сперечався, не став захищатися, і я знаю, що він шкодує. Потім я показала йому пост на Reddit. Він намагався прочитати кожен коментар. Деякі з них розчулили його до сліз. Коли він закінчив, він подивився на мене і сказав, що почувається найгіршим чоловіком. Він дозволив цьому статися прямо в нього на очах. Він дуже шкодує. І запитав мене, що тобі зараз від мене потрібно? Я відверто сказала йому, справа вже не лише в ній, справа в тому, чи готовий ти захищати цей шлюб. Але я не хочу почуватися на другому місці у власних стосунках. Тож або я, або вона. Тож ми подзвонили Клер. Вона взяла слухавку весело, мов нічого й не було. Ми згадали про відео. Вона одразу ж стала захищатися. Ой, та ну це був просто жарт. Ти справді через це сердишся? Серйозно? І саме тоді він втрутився. Справа не лише у відео, це постійна неповага до моєї дружини. Я нічого не сказав раніше, бо не хотів втрачати твоєї дружби, і я переконував себе, що ти не мала це на увазі. Але те, що сталося на тій зйомці, це було огидно. Моя дружина прийшла тебе підтримати, а ти та твоя родина ставилися до неї як до жарту. Я тоді не заступився, і мені соромно за це. Але цьому кінець. Я навіть не знаю, чому так довго тримався за цю дружбу. Якщо ти не можеш поважати мою дружину, ти не поважаєш мене. Вона засміялася, буквально засміялася. Вау, ти справді кидаєш мене через цю дівчину?
Боже мій, я вже була готова до бійки. Але чоловік мене заспокоїв і сказав: Клер, якщо вибір між тобою та моєю дружиною колись здавався мені складним, я б не був її гідний. Ми вже не діти, тобі час подорослішати. Я більше не бачу сенсу в нашій дружбі. Мені більше нема чого сказати. Кажу вам, іноді він буває справжнім скарбом. І так, ми заблокували її та всю її родину. З того часу він постійно цікавиться моїм станом. Не намагається все виправити. Просто поруч. Слухає, розуміє. Він нарешті бачить, через що мені довелося пройти. Нам ще потрібно трохи часу на відновлення. Але тепер я знаю, на чиєму він боці. І це все для мене змінює. Усім, хто коментував минулого разу, дякую. Серйозно. Ви допомогли мені відчути, що я не божеволію. І, можливо, що ще важливіше, ви допомогли йому це нарешті зрозуміти.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!